Середа, чотирнадцяте травня на календарі, тисяча сто сімдесят шостий день війни в Україні. У студії для вас працює Ліна Романченко. Вітаю вас. Та спершу коротко про головне, чим жили місто і громада цього дня. У Кременчуці із сьомого поверху випав чоловік. Нацслужба здоров'я України призупинила оплати Кременчуцькому перинатальному центру. На засіданні Священного Синоду Української православної церкви надали благословення на відкриття у Кременчуці Ставропігійного чоловічого монастиря на честь преподобного Іони Київського. Благодійний фонд Артема Марченка передав чергову гуманітарну допомогу потребуючим. Отож до тем оперативних. Напередодні у Кременчуці на вулиці Героїв Крут із сьомого поверху випав чоловік. Від отриманих травм він помер на місці події. Детальніше більше у прямій мові.
Вчора надійшла інформація від місцевих мешканців про те, що на Молодіжному з багатоповерхівки випав чоловік. Відразу на місце події прибули як патрульні поліцейські, так і медики, які намагались реанімувати чоловіка. Але, на жаль, від отриманих травм він помер. Попередні обставини встановлені. Це місцевий чоловік вісімдесят другого року народження. Наразі за фактом розпочато кримінальне провадження. Всі деталі інциденту встановлять слідство. Тіло чоловіка направлено на судово-медичну експертизу.
Та сьогодні о четвертій сімнадцять до Кременчуцького районного управління Де Ес Ен Ес надійшла інформація про пожежу автомобіля на вулиці Ярмарковій. Далі без коментарів більше.
По прибуттю на місце вогнеборці встановили, що вогнем охоплено відсік двигуна легкового автомобіля ВАЗ двадцять один нуль сім та відразу приступили до гасіння пожежі. Вогнеборці оперативно приборкали пожежу, чим запобігли подальшому поширенню вогню по салону автомобіля. Внаслідок даної пожежі вогнем знищено відсік двигуна. Травмованих чи загиблих внаслідок пожежі не зафіксовано. Причина виникнення даної пожежі наразі встановлюють фахівці Де Ес Ен Ес.
Наряду із тридцятьма шістьма медичними закладами країни Нацслужба здоров'я України призупинила оплати Кременчуцькому перинатальному центру. Як йдеться в офіційному повідомленні прес-служби ен ес зе у, підставою стало ненадання лікарнями пояснень щодо ймовірного незабезпечення пацієнтів ліками. До переліку підсанкційних медустанов потрапили ще два заклади в області – Диканська лікарня планового лікування та Лубенська лікарня інтенсивного лікування. Як прокоментував візиту директор перинатального центру Радомир Сербін, Кременчуцький медзаклад уже почав надавати пояснення ен ес зе у. Тож у закладі говорять, що сподіваються на урегулювання ситуації найближчим часом. За словами Радомира Сербіна, на забезпеченні ліками породіль це не відобразиться.
Проблема була в комунікації і не, не подали пояснення е, вчасно. Тому Офіційно нам нас повідомили, що припинили фінансування. Сьогодні ми займаємося, надаємо пояснення всі. Я розмовляв з представником ен ес зе у по Полтавській області, і як тільки ми подаємо пояснення, сьогодні нам відновлять фінансування. Так що це не, не, це не є проблемою. У нас достатньо ліків, у нас достатньо коштів зараз, да, і на виплату заробітної плати у нас зараз є кошти, і достатньо ліків на, на складі.
Днями в резиденції предстоятеля Православної церкви при Михайлівському Золотоверхому кафедральному соборі ухвалили історичне рішення для нашого міста. На засіданні Священного синоду Української православної церкви надали благословення на відкриття у Кременчуці Ставропігійного чоловічого монастиря на честь преподобного Іони Київського. Його керівником, намісником призначено архімандрита Феодосія, настоятеля Кременчуцького храму Серафима Саровського П Ц У. Більше деталей далі у нашому матеріалі. Подія, яка увійде в історію нашого міста, Кременчук отримає релігійною мовою свого святого покровителя або ж захисника. Про створення першого в нашому регіоні чоловічого монастиря Української православної церкви стало відомо днями.
Ми з вами зуміли відновити гідність, честь і достоїнство нашого міста. Тому що Іону Київського знали всі, але ніхто не знав, мало історія затерла такі важливі фактори, що це був наш з вами земляк, кременчужанин, який родився в Крюкові, звали його Євген Мирошниченко.
Далі дізнаємося, що Іона, пройшовши чимало на життєвому шляху, свого часу був послушником у преподобного канонізованого подвижника Серафима Саровського.
І коли священний синод виніс питання і постановив, що тут буде монастир, я коли вже їхав, кажу, Боже, оце чудо. Преподобний Іоанн Київський знов прийшов до Серафима Саровського. Тому е, було вирішено храм Серафима Саровського залишити храмом Серафима Саровського, а монастир назвати в честь преподобного Іоанна Київського.
Тож, згадуючи історичні факти про відомого монаха, який народився та виріс у Кременчуці, архімандрит Феодосій пояснює, чому його постать варта окремої уваги у нашому місті.
Він був таким, знаєте, духовним старцем багатьох київлян, особливо еліти, тобто людей з таких, які займаються культурою, мистецтвом, досить образованими, освіченими людьми. І він е, мав таке, таку духовну силу, коли він дуже сильно вмів втихомирити людську душу. Він був, всіда в Києві казали, не йдемо там в церкву таку-то, а йдемо до нашого Іони.
Згодом, ставши ієромонахом, Іона перевівся до братії Києво-Видубицького монастиря, а уже поселившись на Звіринецькій горі, побудував собі келію, яка згодом розрослася у Свято-Троїцький Іонинський монастир, куди щорічно приходило близько п'ятисот тисяч паломників. У передбаченому чоловічому монастирі архімандрит планує поселити близько десяти монахів, які б також у нелегкий воєнний час чи згодом післявоєнний підтримували людські душі та серця.
Коли ми побудуємо келійний корпус, Я, напевно, буду дуже відбирати кандидатів, на які будуть в монах, йти до монашества, тому що це найперше повинні бути люди освічені, духовні, а по-другому, по-третьому, це повинні бути люди, які дійсно вирішили для себе важливе питання в житті назавжди.
Побудова келії передбачена за підтримки меценатів. Про місце, розташоване поруч із церквою Серафима Саровського, архімандрит планує продовжити розмову з мерією.
У нас є кухня для паломників. Тут ми кормимо кожну неділю, ми кормимо десь чоловік сто десять, сто двадцять, так як буває. Це тут напроти бачите, що у нас є можливість взяти землю. Ми розмовляли з мером, він досить до цього добре відноситься, і ми мали розмову. Там хватить всім землі, я думаю, що і там буде побудований, якщо з Божою допомогою, буде побудований корпус для монашествуючих, для паломників теж, якщо будуть. Ну і буде така інфраструктура повністю є.
Після процедури реєстрації монастиря у Міністерстві культури та етнополітики у планах отця Феодосія закласти фундамент келії. Тож далі буде. Нагадаємо, учора в Кременчуцькій міськраді відбулося чергове засідання постійної депутатської комісії з питань бюджету та фінансів. Тож чи буде все ж таки ремонт туалету у ліцеї номер шість? Чому деякі працівники бюджетної сфери міста досі не отримали зарплатню? Та що чекає на дев'яносторічних кременчужан? Про це та інше далі у матеріалі.
Серед розглянутих проєктів депутати обговорили ситуацію з виплатою заробітної плати працівникам бюджетної сфери Кременчука. Та, як повідомила директорка департаменту фінансів Тетяна Неїленко, станом на тринадцяте травня на виплати зарплатні місто ще не профінансувало близько десяти мільйонів гривень.
Я хочу сказати, що сьогодні тринадцяте у нас число. Е, Срок виплати заробітної плати за першу половину цього місяця у нас п'ятнадцяте. Станом на сьогоднішній день у нас залишилось десять мільйонів непрос- непрофінансованої заробітної плати, але у нас є чотирнадцяте і п'ятнадцяте, ми завершимо фінансування і кошти, заробітну плату працівники отримують.
Також депутати підтримали рішення про виділення з міського бюджету трохи більше півтора мільйона гривень Центру соціальної реабілітації «Турбота», що по вулиці Івана Мазепи, сімнадцять, для проведення капітального ремонту фасадів. Та на цьому до облаштування усіх умов у закладі ще не завершиться.
Тобто на завершення ремонтних робіт самої будівлі це вже майже останні, останні кошти, і ще меблі, ви казали, да? А після
Там частково, частково ще треба.
Ну, тепер
Там вже майже
частково, да?
облаштування, да.
все при- придбано.
А на е, укриття ви додатково ще будете е, розробляти проєкт, і після, після цього можете щось сказати. Щось сказати.
Під час засідання стала відома й гарна новина для дев'яносторічних жителів міста. Так, зі стабфонду виділять два мільйони гривень на виплати щомісячних стипендій для пенсіонерів, яким виповнилося від дев'яноста до дев'яноста чотирьох років. Далі депутати обговорили та прийняли проєкт рішення про виділення понад двох мільйонів гривень на чергові потреби виконавчого комітету. Нагадаємо, раніше на це вже було закладено близько шести мільйонів гривень.
Ми їх вже потратили. В минулому році на ці потреби ми потратили тринадцять мільйонів сто дев'яносто тисяч.
Так ви за перший квартал перевиконали план, те, що ви повинні півроку.
Ну, виходить так.
Такими темпами ще потрібно буде гроші виділяти.
Я ж вам сказав, скільки в минулому році потратили, ми на цю суму й вийдемо до кінця року.
Крім того, депутати підтримали рішення про виділення з міського бюджету понад п'ятсот тринадцять тисяч гривень на довгоочікуваний капітальний ремонт туалету у ліцеї номер шість, який учні та вчителі чекали з дві тисячі двадцять першого року. Ще чотириста сімдесят шість тисяч вісімсот двадцять п'ять гривень спрямують на ремонт покрівлі даху у дитячих садках номер вісімнадцять та тридцять три.
Члени депутатської комісії з питань освіти, молоді, міжнародних відносин, культури, спорту, ай ті-технологій та цифрової трансформації сьогодні провели чергове засідання. Які питання цього разу були в центрі уваги, дивіться у сюжеті Лесі Жуйкової.
Одне з питань, порушене під час засідання освітньої комісії, постало досить гостро та викликало дискусію. Стосувалось воно відновлення роботи пришкільних таборів. Журналістка Кременчуцької газети Олена Ліпошко запитала, чому навчальні заклади в Полтавській області вже відкривають такі табори, а Кременчук залишається осторонь.
Полтавська міська рада відкривають табори при школі.
Відкрила чи відкривають?
Відкривають. Тобто це
В цьому
Ну, давайте.
в цьому році, минулому році працювали.
році, ну, це
Горішні Плавні минулого року працювали, цей рік відкривають.
Ну, може, вони більш підготовлені до цього.
Більшість. Ну от. А ми підтримуємо Кременчуцьку районну раду.
Ну, для того, щоб відкрити шкільний, скажімо, табір, треба ще пройти, скажімо так, ти треба його погодити із Держпродспоживслужбою. Тобто це пройти треба і аналізи води, і там куча, скажімо, підготовчих робіт. Оскільки ми довго не працювали, скажімо, ви знаєте, що не працювали, коли почався ковід, це треба всі підготувати.
Давайте по черзі будемо говорити, Юрій Васильович. Якщо говорить хтось із депутатів, то ви, будь ласка, не тисніть на голову е, комісії.
Лариса Олексіївна, ви вже сказали, ви третій раз будете казати, чи ще що?
Чи нам продовжувати нашу розмову, чи ні?
навіть, ну, потенційно не в кожній школі. То це можуть бути батьки, які готові заплатити за те, що їхні діти перебуватимуть в таборі за харчування десять днів.
Та все ж таки після обговорення члени комісії вирішили винести це питання на розгляд виконавчого комітету. Окрім того, під час засідання обговорили ще одну проблему, яка турбує багатьох батьків дошкільнят. Йдеться про прохання адміністрації дитячих садків забирати дітей на літо на місяць або півтора. У відповідь на занепокоєння містян голова комісії та Т В О директорки департаменту освіти запевнили, такі звернення – це тільки прохання.
Повинні спрогнозувати, скажімо, це графік і відпусток, це і завоз продуктів, то є певні, скажімо, вони повинні спрогнозувати кількість дітей, які будуть протягом літку.
Де є просто Батьки, які принципово іноді не хочуть забирати свою дитину на місяць. Я розумію, це їхнє право, але відповідно до документів діючих, вихователі мають право на двохмісячний відпочинок влітку. Це нормально. І забрати дитину до шкільного віку, ну, це не проблема для батьків малолітніх дітей, які законом мають таке право відпочинку влітку.
Підставою подальшої дискусії стала ініціатива депутатки Лариси Гориславець, яка на одній з попередніх бюджетних комісій порушила тему стану укриттів у навчальних закладах. Тоді депутати звернулися до департаменту освіти з вимогою надати відповідну інформацію.
Були підняті питання, які у нас проблемні. Як ви ще піднімали питання наступні тоді в бюджетній комісії, тоді піднімали питання. У нас є заклади, де саме, скажімо, але є перспектива і дуже гарна перспектива, що ці роботи будуть завершені по закладах до першого вересня. Тобто, які ви піднімали тоді, пам'ятаєте, це друга гімназія, одинадцятий ліцей.
Як запевнила пані Михайленко, повна доповідь щодо стану укриттів відбудеться на наступній сесії. Серед іншого, депутати знову порушили питання відсутності сховища для вихованців будинків дитячої та юнацької творчості. Адже коли лунає сигнал повітряної тривоги, заняття припиняються та діти змушені йти додому. А від відповідальних осіб вкотре чуємо, що це питання знаходиться на опрацюванні. Окрему увагу приділили питанню оздоровлення дітей пільгових категорій. За словами директорки департаменту у справах сім'ї та дітей, у попередні роки на одну зміну до табору «Артек» надавали від чотирьох до семи путівок. Розподіл здійснюється за принципом соціального пріоритету. Чи зміниться кількість місць для пільговиків цього літа, представниця відповіді не надала.
Та сьогодні у мерії відбулося засідання Ради сприяння розвитку міжсекторного партнерства. У рамках засідання представники громадських організацій говорили про свою діяльність та прохали про фінансування культурних проєктів, спрямованих на розвиток міста. Деталі в сюжеті нашої Анастасії Гайбури.
Чотири громадські організації представили свої проєкти та звернулися за фінансовою підтримкою. Перший проєкт від громадської організації «Молодіжна щаслива родина». Назва «Музичний інтенсив». Його учасниками мають стати діти з кризових сімей, В П О та вихованці інтернатів, ті, хто майже не має доступу до творчості.
Наше завдання – це проведення щотижневих занять. Нагадую, наш загальний таймінг – це два місяці, коли ми будемо проводити цей проєкт. Ми хочемо провести серію майстер-класів, де ми навчаємо грати і працювати взагалі з музикою, створити готові композиції зі штучним інтелектом. І також у нас є гарна традиція робити чудовий фінальний концерт, на якому ми покажемо, як і учні навчилися грати, як викладачі вміють грати. І це такий класний заряд на майбутнє взагалі займатися музикою.
На реалізацію ініціативи організація просить з міського бюджету тридцять тисяч гривень. Другий проєкт від громадської організації «Мрій, твори, люби» під назвою «Рекіно», що може стати простором для кінорозвитку молоді. Його мета – створити інклюзивний кінопростір у Кременчуці. В межах ініціативи знімуть короткометражний фільм, проведуть прем'єру та сформують локальну кіноспільноту, на втілення якого просять також тридцять тисяч гривень.
Наша цільова аудиторія – це молодь від шістнадцяти до тридцяти років. Це студенти творчих професій, це просто аматори-ентузіасти, це театральні спільноти, з якими ми спілкуємося, актори, режисери, В П О. Також ми сподіваємося залучити достатню кількість підлітків з кризових сімей, спецшкіл, притулків, тому що таланти, вони є скрізь і важливо нам їх побачити і залучити.
Третій проєкт – програма «Арт-відновлення» від громадської організації «Альянс знань та розвитку». Це серія майстер-класів із виготовлення м'яких іграшок. Учасники – діти та молодь із соціально незахищених категорій. Бюджет, на який розраховують організатори – дев'ятнадцять тисяч сімсот гривень. Четвертий проєкт під назвою «Фестиваль розвитку та ментальної підтримки. Простір можливостей» від громадської організації «Створюй, дій, досягай». За словами організаторів, їх проєкт спрямований на спільну діяльність В П О та місцевих мешканців, фокус на ментальному і фізичному здоров'ї, розвиток особистості та соціальна згуртованість. На реалізацію проєкту організація просить тридцять тисяч гривень з міського бюджету.
Актуальність цього проєкту – це, по-перше, психологічний виклик війни. В П О та місцеві мешканці нерідко опиняються в вразливому становищі. Соціальна ізоляція, переселенці відчувають себе чужими, місцеві мають упередження. Потреба у розвитку молоді, молодь і сім'ї потребують простору для спілкування та саморозвитку, і єдність родин та спільноти – це сприятиме згуртованості родин, соціальної єдності та взаємопідтримці різних категорій населення.
Усі чотири ініціативи стали переможцями конкурсу, тож тепер можуть розраховувати на фінансування. Загальна сума, необхідна для реалізації задуманого – сто дев'ять тисяч сімсот гривень з міського бюджету.
Свист коліс, уламки скла й кузова автомобілів у кюветі та великі плями, схожі на кров на асфальті. І ні, це не фільм жахів. Йдеться про небезпечну ділянку дороги у Кременчуцькому районі, де, за словами місцевих мешканців, ледь не щодня трапляються моторошні дорожньо-транспортні пригоди. Жителі дачних кооперативів, що знаходяться неподалік Щербаків, скаржаться, що через відсутність належних дорожніх знаків виїхати з населеного пункту чи заїхати з повною впевненістю безпеки просто неможливо. У проблемному питанні розбиралася наша Дар'я Згура.
Зі скаргою до нашої редакції звернувся мешканець одного з дачних кооперативів Геннадій.
Тут абрикоса, і вони під цією абрикосою зараз тут стоять і ловлять на е, датчик руху за перевищення швидкості.
Та на під'їзді до місця зустрічі з рештою скаржників ми особисто ледь не стали учасниками дорожньо-транспортної пригоди.
А ми під'їжджаємо до того поворота, де трапляється чуть ли не кожного дня якась аварія, якісь, якісь происшествия. Ось дивіться, тепер зверніть увагу. Іде переривиста смуга. Дивіться, зараз ззаді колона машин. Я зараз включу поворот зарані. Дивіться, що відбувається. Я вже включив. Дивіться. Я поворот включив, а мене обганяють. Приривиста. Чом би їм не, не, не обганять?
За словами місцевих мешканців, через такі маневри та відсутність необхідних дорожніх знаків аварії на цій ділянці стаються часто і нерідко з фатальними наслідками.
На цьому повороті за півтора року останніх нас загинуло троє членів товариства.
В зв'язку з автоаварією. А взагалі оцей поворот забрав життя, я місцева з Поток, то забрав життя отут, якщо в сотню вкладеться, то й добре, за те, за ті роки, що я пам'ятаю.
Оце ось закипівша кров. І подивіться, який слід цієї крові. Дивіться, як її розтягнули.
Вже три рази я тут повер- повертав, то мене чуть не, не збили отуда. Тільки я починаю повертати, а тут машина. В мене шок.
Поворота ж не видно, ви самі бачили, їхали зі мною, що поворота не видно. Це недавно на поворот, на ці ось на цей і на цей стовп, бачите, наклеїв хто-то, хто-то з людей із дач наклеїв блістінки, бо ночі його взагалі знайти нереально. От. І коли ми зупиняємося, водителя, які їдуть, вони думають, що це просто хтось медленно їде і починають обгон. І таким чином на, на Пасху мене отут і вдарили так же само.
Люди переконують, що єдиний вихід з даної ситуації – встановлення належних попереджувальних знаків.
Щоб поставили знак «Обгін заборонено». Е, обозначили цей поворот стовпчиками. Знаєте, як е, стовпчики ставлять на повороті. Друге, е, поставили знак обмеження швидкості. І знак, отакий, як ото стоїть, аварійна небезпечна ділянка руху. І ще одне, сплошну лінію, оцю, бачите, яка вона коротенька, її треба метрів на триста, як мінімум, і ще додати.
Як кажуть місцеві, з таким проханням вони вже неодноразово зверталися до різних інстанцій, натомість вже кілька років отримують самі обіцянки.
Дзвонив на гарячу лінію сто два, мені там обіцяли, ми передамо, ми передамо, але відповіді ніякої. Я прошлий рік пару раз дзвонив, і цей рік я теж до них звертався.
Ми своїми силами, шляхмашівець, хотіли поставити, і вже він у нас є знак, обережно поворот на садові товариства. Нам заборонили, я звернулася до ГАІ чи МРЕО, як сказати, то сказали, що не, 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 не маєте права цього ставити. Прийняли до уваги і будемо вирішувати, і на цьому все.
Ми також об'єдналися з головами, з председателями для того, щоб пишемо листи, пишемо листа до голови О Т Г Омельницького, до Пирога Андрія Миколайовича. Він пообіцяв, що нам допоможе в цьому питанню.
Наразі заява до рук голови Омельницької тергромади Андрія Пирога не надійшла. Про це сьогодні він нам повідомив телефоном. Тож, за словами пана Андрія, поки про початок вирішення даної проблеми не йдеться.
Побачимо їхнє звернення і будемо вже відповідні рішення приймати. Спочатку треба оприділитися, що це за дорога, в кого вона стоїть на балансі, а потім вже приймати відповідні рішення. Ви ж самі розумієте, ніхто ж не дасть можливість там е, використати нецільову копійку.
Звернулися ми за коментарем і до прес-служби батальйону патрульної поліції Кременчука. У телефонній розмові стало відомо, що жодних офіційних заяв від людей з приводу даної ділянки дороги до них не надходило. Втім, після нашого звернення правоохоронці виїхали на місце, проблемність якого турбує громадян, задля відповідної перевірки.
Зважаючи на скарги щодо небезпечної ділянки, нами буде проведено детальний аналіз аварійності в даному місці та направлено інформацію до служби відновлення та розвитку інфраструктури в Полтавській області, які є балансоутримувачі вищевказаної автодороги, для зміни організації дорожнього руху, тобто розглянути питання нанесення суцільної лінії розмітки від села Потоки до небезпечного повороту на дачні кооперативи.
Коли ж саме відбудуться зміни, поки невідомо, тож ми у свою чергу слідкуємо за ситуацією далі.
Благодійний фонд Артема Марченка передав чергову гуманітарну допомогу потребуючим. Цього разу продуктові пакунки отримали люди з інвалідністю. Як наголошують самі волонтери, така допомога стала можливою завдяки співпраці з міжнародними партнерами. Як це було далі у сюжеті Анастасії Гайбури.
тридцять продуктових наборів для людей, які щодня долають непрості життєві обставини. Цього разу гуманітарну допомогу отримали кременчужани з інвалідністю. До складу пакунків увійшло найнеобхідніше – крупи, паштети, майонез, насіння, питна вода, соуси та рис із м'ясом. Серед тих, хто сьогодні отримав допомогу, кременчужанин Віталій. Чоловік розповів, як його кар'єру спортсмена зруйнувала одна трагічна історія.
Був студентом, навчався в Кременчуці, фінансово-економічний український інститут. А, і поїхав до Києва навчатися, брати контрольні роботи, і там потрапив в таку ситуацію, в мене стріляли. Звідти вже повернувся з Києва, повернувся додому, був о, без тями декілька місяців, а потім прийшлось міняти своє життя. Бо з людини, котра займалася спортом, навчалася, мала плани, як то кажуть, розділилися на дві частини до та після. І так сталося, що мені прийшлося перестраюватися заново, якось приноравлюватися, десь якось шукати роботу нову.
Пан Віталій має інвалідність вже близько десяти років. За цей час, розповідає чоловік, не раз отримував підтримку від благодійного фонду Артема Марченка, як і багато інших людей, які опинилися в складних життєвих обставинах. Волонтери фонду наголошують, усе це стало можливим завдяки тісній співпраці з міжнародними партнерами.
Сьогоднішній набір у нас е, така збірна солянка. Е, Нам надали цю допомогу наші партнери з Румунії. Е, Також надали допомогу благодійні фонди, і, зокрема, «Україна живе двадцять двадцять два». Також е, в цій допомозі е, велика кількість е, е, допомоги, яка приїжджає теж із-за кордону від наших небайдужих е, друзів уже, е, вони неодноразово нам допомагають.
Волонтери наголошують, дізнатися про наступну видачу гуманітарної допомоги можна через офіційні сторінки фонду в соціальних мережах, зокрема у Телеграм.
А тепер перейдемо до погоди дня завтрашнього п'ятнадцятого травня. Весь день у Кременчуці буде хмарним, без опадів. Температура плюс дванадцять, плюс вісімнадцять, вітер південний дванадцять метрів за секунду. На сьогодні це все, що підготувала вам команда «Візиту». Нехай четвер принесе вам якомога більше позитивних новин та особистих перемог. Побачимось!